Всім привіт, дітки! Я буду робити розпаковку з одною іграшкою. Візьму її. Така. Ось вона. <laughs> Так, будемо відкривати. Візьму ножниці. І... Вау! А, я не знала, це брелок. Бачите, красавець. Його потрібно розмалювати. Він такий ніжний. Наклеєчки. Інструкція. Дітки, розмалюємо. У мене є такі фломастери. Поїхали! Як їх можна розмалювати? І все. Дивіться, які получилось. Потрібно всипати брелок. Готово. Бачите? Гарно. Вцепили. Мені подобається. А вам пока! До нових зустрічей, дітки!